Слава Україні! Україна має оголосити кібервійну Росії. Хай буде нова війна, тільки тепер на наших умовах. Так, щоб за місяць в Росії все стало. Які дії президента є державницькі? двадцять перший вік, вік технологій, і війна в Україні це показала. Там, де технологічніша зброя, управляємо програмно замотивованими людьми, там перемоги наступають швидше. До того ж, коли Росія наносить ракетні удари по енергетичній інфраструктурі, відправляючи в блекаут Україну, вона визнає, що й найуразливіше місце є сучасні цивілізаційні надбання. Вони відключають світло. А ми не даємо відповідь. Розказуємо казки, що немає чим і не хочемо драконити Росію. Є чим і є де. Варто лише захотіти. Не можемо чи не хочемо зброєю. Є інші поля битви. Це поле битви кібервійна, війна айтішників. Тут ми сильні. І ці удари будуть найболючіші для Росії. До того ж, крім шкоди для армії Р Ф та управлінню Р Ф, ми зможемо вирішити і іншу задачу – змусити росіян побачити війну та відчути наслідки війни. Вже зараз, а не коли почнуть діяти санкції. І вони таким чином стануть незадоволені режимом і діями Путіна. І це допоможе нам в зміні політичного керівництва і розпаду Росії. Чому саме кібератаки на Росію і галузь ай ті допоможуть нам і чому ми переможемо? Відповідь проста. Військо Зе Се У на початок війни налічувало менше двохсот п'ятдесяти тисяч людей. А в Україні нині двісті вісімдесят п'ять тисяч айтішників. До речі, в дві тисячі двадцять першому році вони згенерували шість і вісім десятих мільярдів доларів експорту. Ця армія більша, ніж Зе Се У на початок війни. І якщо кожний із них залучиться до війни проти Р Ф, ми швидко отримаємо перемогу. Цю армію можна збільшити. Наприклад, в Польщі чотириста тридцять тисяч айтішників, які лояльні до України, і з яких двадцять вісім відсотків виходці з України. А це ще більше ста тисяч. Такою армією ми точно переможемо. Україна сьогодні перша в світі цифрова держава. Кому, як не нам, перемагати в кібервійні? Тому ми сміливо повинні її розпочати. Що повинен зробити президент? Перше. По-людському звернутися до айтішників України, Польщі та інших країн і попросити кожного постити на російських сайтах злочини і звірства російської армії в Україні, атакувати всі державні, промислові, торгівельні сайти Росії, атакувати всі платіжні системи і системи, що забезпечують енергетику Росії.
Друге. Законодавчо встановити обов'язок громадян, що займаються ай ті, захищати Україну і прийняти участь у війні шляхом участі в інформуванні росіян про злочини та хакерських атаках. Кожний повинен зробити свою справу. Третє. Законодавчо та організовано між всіма ай ті-компаніями і ай ті-спеціалістами розподілити територію Росії і поставити завдання забезпечити інформування російського суспільства і населення про злочини росіян в Україні. Це може бути направлення фотографій, руїн і вбивств в Google відгуки всіх російських компаній і, і, і тому подібне. Четверте. За поданням Зе Се У та Ес Бе У сформувати перелік сайтів і напрямків, які потрібно атакувати кібератаками в Росії. Таємно, під наглядом Ес Бе У, закріпити за певними ай ті-компаніями певні сайти та напрямки для атаки. Це державні, військові, пропагандистські, торгівельні, фінансові, сервісні, виробничі, енергетичні сайти та інші ресурси. Забезпечте повне повалення російської інтернет-цивілізації. Росіяни повинні жити без можливості заплатити через інтернет, отримати інформацію з державних ресурсів, замовити таксі чи піцу, купити щось. П'яте. До кібервійни залучити хакерів з інших країн. Звернутися до них з проханням регулярно атакувати російський інтернет-простір. Розробити мотиваційну систему для хакерів, створити гру, хто більше наробить шкоди рашистам, та проводити змагання серед хакерів, хто переможе в змаганні хакерів хакати рашистську цивілізацію. Навіть видати державні нагороди хакерам за інтернет-перемоги в кібервійні. Україна має оголосити кібервійну Росії. Хай буде нова війна, тепер на наших умовах. Так, щоб за місяць в Росії все стало. Які дії президента є державницькі? Президент повинен стати лідером, організатором хакерів світу для боротьби з рашистами на кіберфронті і повинен зробити мобілізацію айтішників для кібервійни, не виходячи з дому. Під мобілізацію айтішників розуміється залучення до інтернет-війська на безкоштовній основі і видачею конкретних задач без залучення до лав Зе Се У. Якщо в звичайному світі мобілізація – це відрив від дому і фізичне відправлення на війну з виплатою зарплати, то мобілізація айтішників – робота з дому безоплатно, за чітко виданим завданням, без залучення до війська, з використанням до тридцяти відсотків робочого часу на потребу країни.
А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть прекрасний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо прекрасну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!